Друзі, всім привіт, то канал Мінітрактор. Дивіться, яка красота. А, то знову ж таки бюджетні такі варіанти сінтайчиків а, під брендом Scout, то бренд же в Україні. Получається, то йде сінтайчик звичайний, коробочка шість на два, але трошки оновлений. А, трошки зробили сильнішу навіску, зараз вона знята. А, трошки зробили таку нову проборку, щоб не було вже так круглих датчиків дебільних, які все время ламаються. Вот. І ще тут що є а, дуже хорошого, що м, тут іде КМовський мотор. От. І взагалі трактор такий новенький, то Скаут, він іде трошечки-трошечки ширше бази йде, ніж Сінтая. От. А, гідропідсилювач, повний привід, три циліндри, два інша насоси, як, все як має бути. А, генератор. А, дуже непоганий варіант, дуже такий сучасний в нього і дизайн іде, приємний, колір іде, хороша лакокрасочне покриття хороше, гладеньке. Бачите, як воно, як воно зроблено. Не просто там якась сіра краска, а воно тако переливається на сонці. Ну, досить непоганий тракторець. Сучасний ось така морда вже, фари линзовані йдуть, енергойомкі. От. І ціна в нього не відрізняється особо там від Сінтая. Там, вроді на двісті доларів він іде дорожче, але ну, по якості, навіть от сидіння, бачите, яке зробили, амортизація, там все як має бути. Приємно, приємно сідати, приємно їздити, приємно працювати буде. І досить непоганий бренд Scout, бо бачите, вони зараз роблять отаку красоту. Це той ж самий бренд, український, то не Garden Scout, який в Росії, то український бренд Scout. От таку красоту роблять. І такі о, потужні трактора на п'ятдесят, на дев'яносто сил. Тому я рахую, що той трактор максимально достойний, вартий уваги. Можна сміливо брати, можна сміливо його купувати. Номер телефону бачите внизу, як замовити. От, підписуйтесь на канал. Гарного дня!